Вітаю всіх, звати мене Olexander Dzhyha. Сьогодні я вам розкажу по тому, як захищатися від приморозків. І розкажу про технологію інокуляції грибом плющем. Ну, всі знають, що досить велика проблема вимерзання горіха. Багато хто путає вимерзання горіха, ну, підмороження горіха із бактеріальними захворюваннями. Ну, і я розкажу, чому саме так. Ну, найбільші типи захисту від вимерзання – це підбір пізньоцвітучих форм, вентилювання продувними вітряками – це дорогий метод, далі затримка цвітіння рослин, побілка і снігоутримання, дощування, задимлення, вибір місця посадки, а також мульчування, укривні матеріали використання, підземний полив і промочування до 1,5 метра, використання природних антифризів рослин і протизаморозкова система живлення. Ну, пробіжимося, це вентилювання, отак. Далі задимлення машинами або просто спалюванням органічного матеріалу, використання укривних матеріалів, далі дощування, ось так виглядає, далі мульчування снігозатримання. Це дозволяє дереву пізніше проснутися, відповідно уйти від приморозків. Далі побілка дерев весною і восени. Ну і хотів би сказати окремо про те, чому ж дерево пошкоджується. Всі знають, що пошкоджується якраз водою, яка замерзає всередині клітини, кристалізується і тим самим йдуть розриви тканини. І також дуже часто, коли йде кора, нагрівається з одної сторони, а з іншої сторони кора холодна, і за рахунок розширення теплового, получається, відділяється кора від стовбура. І цим самим відкриваються ворота інфекції. Цей процес не просто так в природі утворюється, і вчені, досліджуючи процеси підмерзання, виявили, що є певні мікроорганізми, які сприяють, вони є точками замерзання, можна так сказати. Вони сприяють тому, що рослини підмерзають при 0 градусів.
Обично вода, ну, замерзає трошки менше нуля, а буває, що при плюс 1 йде пошкодження. Із-за того, що ці мікроорганізми збільшують температуру замерзання навіть до плюс 1. Таким чином травмують рослину і в екстремальні для себе умови вивільняють для себе харчі. Ось, ну, так виглядають ці бактерії. І коли пошкоджена рослина, вони харчуються, як кажуть, виділеннями. Далі, було також досліджено те, що є рослини, є тварини, які не бояться приморозків і витримують досить такі високі мінусові температури до мінус 4-5 градусів. Вони виробляють так звані білки антифризні, які якраз оцю точку кристалізації зменшують до дуже маленьких розмірів і, відповідно, рослина не підмерзає. Ось ми бачимо дослід, який проведений був мінус 4 градуси на протязі 2 годин, і це звичайна мікрофлора на листі. Бачимо пошкодження. Далі мінус 4, 2 години – це селекційно відібрана мікрофлора, тобто мікрофлора, яка температура замерзання її нижче мінус 4. Ну, для того, щоб розібратися в цих процесах, да, ну, потрібно зрозуміти, з чого складається ґрунт. Ґрунт складається бачимо, на 20% вода, повітря, десь там туди-сюди коливається, мінеральна частина 45% і 5% органіка. І якщо, ну, ви запитати вас, як відрізнити родючий ґрунт від неродючого, всі скажуть, що чорнозем, чорна земля, структурована, відповідно, вона є родючою. Що ж робить ґрунт родючим? Давайте розберемося, з чого складається рослина. Рослина на 80-90% складається з води, тобто лімітуючим фактором є вода. Якщо візьмемо 10% сухої речовини і дослідимо, з чого вона складається, це 50% вуглець, то, що говорив Іван Іванович, 15% водень, азот 8% і мінеральна частина 7%. Ну, ось винос, який потрібен, ну, скільки поживних речовин потрібно для, допустим, тони капусти, так як я займаюся овочівництвом. Це, якщо разом додати макро-мікроелементи, це буде 1400 кілограмів на 100 тонн капусти. А вуглецю потрібно практично в 3 рази більше, 5000 кілограмів. Тобто вуглець в цьому випадку більш Лімітований. Давайте понуримося в світ рослин і зрозуміємо, як взагалі побудована рослина. Якщо б рослина дивилась на нас, ми б її казались перевернутими догори ногами. Із-за того, що корінням вона харчується, вона корінням певні процеси такі, як кажуть, ніби як думає, да? Далі органи пересування і статеві органи, квіти, вони знаходяться якби знизу. Всі макро-мікроелементи дуже подібно і до людини. Це, наприклад, якщо запилення, воно стимулюється бором, цинком. Так само і в людини, якщо бору, цинку не вистачає, люди не можуть мати дітей. Да? Ну, калій, калійний насос, всі бачили рекламу калій-магній для серця. Тобто це наш насос так само, який рухає кров, так само і в рослини. І таких паралелей можна проводити багато. Що ми бачимо на цьому малюнку? Ми бачимо шарики, вуглекислий газ, кисень. Це то, що саме найбільше потрібно рослині. Далі бачимо склянку води, далі бачимо сонечко, тобто енергія сонця, і годинник, тобто треба час. Не можемо кинути цей горіх і зразу отримати велике дерево. Треба, щоб був час. Далі бачимо певних елементів живлення, азот, фосфор, калій потрібно в більшій кількості, маленькі, більші мішочки і маленькі сільнички – це якраз мікроелементи, які потрібні в меншій кількості. І якщо бачите офіціанта, як ви думаєте, хто цей офіціант? Це мікроорганізми, правильно, які якраз підносять рослині поживу. Всі знають правило бочки Лібіха, фактор, який знаходиться в мінімумі, визначає урожайність рослини. І знаємо, що не можна замінити надлишком одного фактору цей нестачу іншого. Як кажуть, відсутність знань агронома не заміняється кількістю добрив. Да? Таке правило, це яке інколи нівелюється. Ми бачимо поле, яке було достатньо азоту, фосфору, калію, і де не було. Далі, ну, я склав таку піраміду, піраміда пріоритетів живлення, по якій ми можемо дуже чітко орієнтуватися, як правильно нам планувати ті чи інші посадки. Перше, сонячна енергія, якщо у вас десь північна сторона, лучше не вибирати. Далі, якщо у вас капельного зрошення нема, це вода лімітуючий фактор, не думаємо про мікроелементи, думаємо про зрошення. Далі, якщо у вас вуглеця немає, не думаємо про кальцій, а думаємо, як вуглець накопити, ну і так далі.
І обов'язково кожному елементу повинен бути свій час. Це підвищить вам і зимостійкість, і морозостійкість. Як ми свій досвід накоплювали? Ми брали, не видумували колеса, ми брали просто тих людей, які мають певні рекорди, так як спортсмени знають, як правильно харчуватися, як правильно побудувати режим свій сну, відпочинку, тренувань. Так само є спортсмени, рекордсмени в овочівництві, в рослинництві, які отримують капусти по 35 кілограмів, тикви по 500 кілограмів, кавуни по 80 кілограмів, соняшники по 12-13 метрів. І всі вони якраз знають добре мікробіологію ґрунту і використовують активно біотехнології. Знають, що потрібно, щоб були в ґрунті і бактерії, і гриби, і найпростіші, а також віруси для їх контролю. В одному грамі ґрунту міститься мільярд мікроорганізмів або від 5 до 20 тонн мікроорганізмів. А здебільшого на полях, що ми бачимо? Бачимо, що затравлено, і там навіть тонни тих мікроорганізмів немає. Хімікатами затравили, і ця рослина бідна, а потім починають прогресувати якісь мікроорганізми одного виду, типу фітофторозу, там, фузаріозу і так далі. Тобто пусто свято місто не буває і поселяється, як правило, патоген. Є якби толпа мікроорганізмів, 95%, так як і в людях, які пасивні, які можуть бути як корисними, умовно патогенними їх називають, так і патогенними, в залежності від лідера. Їх 5%, обично це або хороші, да, або погані лідери. Далі, весь азот біологічний, який був до 19 століття на планеті накопичений, він був накопичений завдяки якраз мікроорганізмам, азотфіксаторам. Не було тоді добрив, але росли ліса, збирали врожай і так далі. Це азотфіксуюча бактерія, яка з повітря бере азот і дає його рослині. Далі, мікроорганізми, так званий, викликають корисні мікроорганізми імпотенцію, можна так сказати, патогенів, поганих хвороботворних мікроорганізмів, виділяючи певні природні антибіотики. Далі, як вони ще конкурують? Вони просто забирають поживу. Якщо, допустимо, нас тут зібралося багато людей, прийдуть зараз сюди 10 там, Бандюків. Вони як прийшли, так і підуть, да, це тільки з підбитими синяками. Тобто ми зайняли ареал і не пускаємо сюди поганих. Ну і саме головне, що біологічні препарати не дають резистентності, не викликають, вони змінюються разом із патогенами, тобто немає стійкості патогенів. Ну і, наприклад, 5 літрів біопрепаратів дає прибавку в еквіваленті 40 кг азоту фіксує, 40 кг фосфору та калію мобілізує, а це 250 кг нітроамофоски. Європейський досвід, американський досвід показує, що можна обробляти без вихлопів, можна обробляти дерева, підживлювати досить таки дешево і мати при цьому екологічно чисті продукти. Ми бачимо поле, яке оброблене по технології Мікосенерджі, да, по біологічній технології, і яке не оброблене. Чим це спричинено? В лісі біля 200 тонн мікроорганізмів. Мікроорганізми здебільшого на 98-99% складаються з води. А це не мало, не багато 200 тонн води на гектарі у вас, які будуть адресно віддані вашій рослині. Да, це, які патогени, мікроорганізми можуть дати рослині ту воду і пожертвувати собою, тільки щоб вижила рослина. Бо якщо рослина не виживе, а виживуть мікроорганізми, не буде цукру і вони загинуть. Відповідно, загине повністю вся система. Коли ж організми загинули або перейшли в спорову форму, рослина вижила в засуху. Коли йде сприятливий сезон, організми відновлюються і рослина дає їм поживу. І от в динаміці як це. І вам вибирати, чи у вас буде пустиня, да, в саду, чи рай. Ну, переваги технології – це економія на добривах біля 30%, далі зберігання вологи мінімум 2 тонни на гектар, ну і інші. Далі інвестиції ці дуже швидко окупаються, і всі знають, що в Штатах за 2010 рік самі кращі інвестиції були в біотехнології. Приносили 1 долар, приносив 20 доларів. Далі, хочу сказати також коротко про те, що є досвід використання інокуляції Білого і чорного трюфеля на горіхоплодних культурах. І це не новина, тобто ще за царя, ще в 19 столітті територія України експортувала в ту саму Францію трюфеля. Ось так якби це виглядає коріння трюфелю. Ось вінницькі трюфелі, врожай 2016 року. Ось так воно під деревом росте. Так, і це ще тут відео було. Ось воно.
То есть трюфельную ферму вы будете создавать?
Да, вона вже, в принципі, є дерева, які дають нам вже цей трюфель. Тому інформація, яка проскочила, що перша трюфельна ферма буде створюватись, неправдива, друга трюфельна ферма.
Да.
Ну і подивіться на землю, гроші у вас під ногами. Ви якби націлені на горіх, це хороша культура, але також у вас під ногами можуть бути трюфелі. Я вам бажаю всього самого найкращого, щоб ваш бізнес процвітав, ваша сім'я жила в злагоді, і хай вас благословляє Бог. Мій телефон на екрані, телефонуйте, радий допомогти.
Спасибо, Александр Сергеевич. Спасибо. Агроном-консультант, который находится в этой тройке новаторов, которые решили бросить вот, в ответ.